Багато людей говорять, в тому числі відомих, про пошуки сенсу життя. Натомість Ісус Христос в Євангелії від Івана говорить наступне: «Я дорога і правда і життя». Коротко, просто, лаконічно і те, що охоплює, практично всі сфери, де ми хочемо знайти питання, знайти відповіді на наші питання сенсу. Це, здавалось би, сказано дуже давно, але не втрачає своєї актуальності сьогодні. Тобто сьогодні, окей, наші потреби, тобто навіть не потреби, а задоволення наших потреб, воно видозмінилось. Це все відбувається, може, трошки по-іншому, ніж 1000 чи 2000 років тому, чи 3000 років тому. З'являються технології, які теж нас захоплюють, якими ми шукаємо собі можливість заповнити оці наші чорні дірки, десь скролячи в інстаграмах, тіктоках, фейсбуках, читаючи, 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 наповнюючись новинами, ще чимось, ще чимось і ще чимось. Але питання ті ж самі, потреби ті ж самі, необхідності у людини ті ж самі. Ми з різних сторін буквально сьогодні побачив в якомусь ролику, як загрожує землі глобальне потепління, як все через кількість років, сотень затопить водою. Так? Це одна складова того, що світ, скажімо так, людина сама по собі мається на увазі без Бога, вона схильна до самознищення і знищення інших. І ми бачимо це по сьогоднішній війні, що людині для чогось наприкінці життя треба почати завойовувати все навколо. Треба довести щось, що от він крутий, класний, молодець. І для цього починається руйнування, вбивства, терор і так далі. Тобто, якщо людина буде сама по собі, то вона буде гинути сама і буде руйнувати світ навколо себе. Але якщо ми подивимося на Ісуса, Він каже, що я є дорога, я є вихід. Тобто Ісус є виходом з цього. Ми згадували про Фредді Меркурі, так, який говорив, що успіхи найбільші не дали йому того, чого він найбільше потребував.
Любові, яка не закінчується. От Ісус є, Він каже, я є дорога. Він є дорогою до того, щоб віднайти ту любов, любов Бога. Сам Бог каже, що Він є любов'ю. Ісус каже, Бог є любов. Так? І Ісус є дорога до цієї любові і до цих стосунків, які завдяки Ісусу можуть початись тут і розвиватись, і перейти у вічність. Уявіть собі, є щось, ми практично нічого звідси з собою нікуди не зможемо забрати. Але є щось, що ми можемо взяти тут і з цим перейти після нашої фізичної смерті. От Ісус, власне, про це говорить. А іноді нам здається, що все, як є навколо, воно окей. І навіщо краще? Так, в мене досить гарно, досить все. Ну, так, хочеться кращий телефон, а хочеться кращу машину, більший будинок, хочеться, я не знаю, ще щось краще. От, кращий одяг, дорогий, брендовий. От, але якось подивитись на життя, на свої відчуття, на почуття, на те, що би я міг, в принципі, краще зробити в житті, якось не думається. Я в моєму дитинстві бабуся, вона жила в Рівненській області, СМТ Гоща. От таке, і нас на літо туди, як то кажуть, закидали. Бабусі був чорно-білий телевізор. Уявіть собі, я ще застав еру чорно-білих телевізорів. Та? Тобто не будемо казати про вік, я не буду ділитися з вами так, але тим не менше, великий, такий ще ламповий. І в нас було там два канали, якщо не помиляюсь, УТ-1 і УТ-2. Уявіть собі, тобто ти програма ще, так, зараз люди трошечки старші зрозуміють, що ти не в телефоні все шукаєш, тобі приходить газетка раз на тиждень, і там є програма передач, телепередач, і ти там собі підкреслюєш, що тобі треба подивитися, чи мультик, чи якесь кіно, чи передачу, ні, мультик або кіно. І у нас було два канали, і, чесно, вони були скучнуваті. А в сусіда, у нього було 4 канали аж. І ми іноді ходили до нього в гості, да, щоб подивитись, що там і як. І що виявилось? Що він знайшов десь схему антени потужнішої, там щось спаяв, щось скрутив, повісив, і в нього з'явилось ще два канали. І от ми, коли зробили подібну антенну, в нас чомусь два не з'явилось, якщо не помиляюсь, але з'явився ще плюс один. Ось, ну я вже не кажу про кольоровий телевізор, так? Іноді, так само ми іноді в житті, ми дивимося, в нас один якийсь канал є, і ми не бачимо того, що є ще можливості, ми не бачимо, що є краще. Я вже не кажу про сьогоднішній телевізор, бо то телевізор був навіть не 21 дюйм, він такий квадратненький, був 3 на 4, мабуть, не квадратненький, але 3 на 4. А якщо сьогодні подивитися, поставити би такий телевізор, то це, звичайно, вау, це як в кінотеатрі з того часу було. І, власне, Наше життя без стосунків з Богом може бути як той телевізор, не те, що з поганою, а взагалі без антени. Коли він практично нічого не ловить, можна в нього дивитися, шерехтить, мерехтить. Ось. Натомість, якщо коли ми зустрічаємося з Ісусом, це все може, картинка може змінитись. А якщо запитати, ну, будь-кого, можливо, я сьогодні запитаю у вас, чи хочете ви бути щасливими, я не зустрічав насправді людину, яка би сказала, що ні, я не хочу, мені в депресії цілком комфортно, добре, мені це подобається, чи в депресії, чи ще в якомусь такому стані. От. Але тільки Бог, він є достатньо великим, щоб задовольнити, ощасливити людину повністю. Що ще говорить Ісус? Він сказав, я є дорога, Він сказав, я є істина. Істина в нашому теж такому нерідко оманливому світі, так? В світі картинок, обгорток, але не вмісту. В світі красивої картинки, але сумнівної суті. От, він говорить, я є істина. Іноді люди говорять, що неважливо, в що ти віриш, головне бути щирим, якби бути таким хорошим. От. Але це щирість і хорошість, вони досить відносні поняття і відносні уявлення. Да? От, на жаль, я часто чую, що дійсно є люди, наприклад, там, в Росії десь, які щиро вірять, що вони рятують нас, українців, від нацизму. Уявіть собі. От, вони щиро переконані, що так, от треба визволити. Вони щиро переконані, що вони не бомблять, їхні війська не бомблять цивільних, що це тільки військові об'єкти, десь окремо зібрані там угруповання нацистів, вони тільки їх бомблять. От, що ні дітей цивільних ні в якому разі. І я думаю, вони щирі в цьому. Вони щирі і більше того, вони можуть думати, що це прояв доброти їхнього лідера по відношенню до бідних українців, які страждають від нацизму. Правда звучить маразматично, так? От цілком. Так само і Путін, який теж хоче, щоб всім було. Ну, я думаю, що він розуміє, що він робить в якійсь мірі злочини, але він щиро вважав, що от він за 3 дні там візьме Київ, за 2 тижні всю Україну чи за тиждень. І, можливо, якби він розумів, не вірив в це, а розумів, що це не так не буде, можливо, би ця війна не почалася. Так? Тобто, наскільки важливо те, в що людина вірить.
Наша віра, вона визначає наше життя, наша віра, вона визначає, що, як ми рухаємось і куди часто. От, знову ж таки, іноді ми не задумуємось, але тоді наше життя визначає якась рутина, так, от, оцей колообіг от, наших ресурсів. Так, ми в себе ресурс поклали, використали, якби результат використання ресурсів пішов енергії сюди, туди, і ми в цьому живемо. От. Але християнство, воно дає відповідь, для чого це все. Воно дає відповідь, яка актуальна і яка, як це пояснити, вона універсальна. От як я думав свого часу, що ну, це комусь треба, але хай воно собі буде, мені воно не потрібне. Натомість християнство, от воно чимось, я би порівняв його на закон земного тяжіння. Воно або підходить всім і працює з усіма, або не працює ні з ким. Так? От. З цього приводу є такий письменник, вчений Клайв Стейплз Льюіс. А він з такого більш-менш відомого, є такий твір, ну, це більше для дітей, хоча й для дорослих, «Хроніки Нарнії», да, тобто така ціла історія велика, от, фільм знятий гарний от, про це. Він говорив, що християнство така річ, що якщо воно оманливе, то воно безглузде. А якщо істинне, то його значення безмежно важливе. І проміжного варіанту немає. Так? От або так є, або так. От, ну і для того, щоб нам якось опиратись на християнство, нам треба зрозуміти, чи воно справжнє. Як це оцінити? Чи є якісь докази, як можна підтвердити слова Ісуса, чи дійсно Ісус був тим, ким був. І от, власне, далі буде цикл наших обговорень, де ми про все це будемо, ми все це будемо обговорювати і розбиратись в усьому цьому, так, з історичними фактами, з різними твердженнями, свідоцтвами і так далі. От, разом з тим, теж важливо зрозуміти, що дуже багато людей, які сформували сьогоднішню філософію, підходи, науку і так далі, це були люди, які вірили в Ісуса Христа. Це були люди, які своє життя вони побудували на На Ісусі, на тих істинах і правдах, про які Він говорив. Якщо ми подивимося на конституції більшості країн, там є прості базові речі, які насправді закладені християнством. Ми іноді думаємо, от воно якось саме собою так сталося, але і саме собою так сформувалось, от мораль якась і так далі. Натомість це все, от, якщо взяти тих самих 10 Божих заповідей, ви побачите, що вони лежать в основі практично кожної конституції кожної країни. Так? Не вбий, не вкради, повага до майна, до особистого, до якихось особистих речей, до власності і так далі і тому подібне. Це те, що було сформоване, так, було описане в Біблії. Хочу навести вам приклади людей, які з одного боку сформували, ну, не в повній мірі, але значною мірою сьогоднішню філософію, науку, історію, культуру, географію навіть, так? От, і вони вірили в правдивість слів Ісуса. Так? Фома Аквінський, ну, природно, він був богослов, Декарт, Лок, Паскаль, Лейбніц, Кант. Це люди, які були послідовними християнами. От, якщо ми говоримо про науку, Галілей, Коперник, Кеплер, Ньютон, Мендель, Пастер, Максвелл. Це люди, які реально формували, ну, ми можемо сказати, от вони були давно, вони не все розуміли, не все уявляли. Ну, давайте погодимося, що Ньютон про науку знав, ну, може, не так сьогодні прогрес науки був не таким, але в тій мірі, в якій це було можливо, ну, більше трошечки навіть за нас, так? От. Можна сказати, що от ці люди жили хто зна коли, а сьогодні все по-іншому. Натомість про сьогодні є такий пан Френсіс Колінз, так, він є директором проєкту геному людини, один з найповажніших генетиків сьогодні у світі. От генетика, здавалось би, ось така наука. Що ще про нього? Він виконувач обов'язків радника президента Сполучених Штатів, досі живий. От, з питань науки з там, 18 лютого 2022 року очолював Національний інститут здоров'я США, тобто, скажімо так, сучасний, відомий, важливий науковець. Що він якось розповідав, описував, так, що він Коли гуляє в горах, от, він пише так: «Як зійшло сонце, я опустився на коліна в росяну траву і віддав себе Ісусу Христу». Тобто віра в Ісуса, вона веде сьогодні сотні, тисячі, мільйони, не побоюсь слова, мільярди людей продовжує вести. От, і є дуже велика кількість доказів, так, які говорять про те, що християнство, воно не вигадане, що воно є справжнє, що воно опирається на факти. Насправді опирається на факти. Іноді ми думаємо, що от це щось таке, що просто сліпо треба повірити, але ні, ми в цьому будемо розбиратись. І другий момент, що особливість християнства в тому, що воно, коли ми говоримо про от, пізнати істину, то в єврейській традиції і в тому значенні, в якому це говорив Ісус, це не просто як інформація, це мати певний досвід. Це так, якби я про свою дружину, наприклад, прочитав в газеті там майбутнє. О, вона така, вона така, вона смачно готує, смачний борщ. От, не тільки борщ, а різні страви, вона чуйна, вона лагідна, вона добра. О, класно, я би з нею одружився. І зовсім інша справа, коли ми маємо 15 років досвіду, ми маємо 5 дітей, яких от виховуємо, і я знаю, що вона ось така, така, така і така. То, власне, пізнати істину в цьому ключі – це зрозуміти сенс, не просто зрозуміти розумом, а пережити це безпосередньо, мати ось досвід. І християнство, воно більше не про інформацію, а більше про досвід. От. І коли, знаєте, я свого часу доторкнувся до істини, не просто дізнався, що був такий Ісус Христос, а, власне, почав переживати, якщо можна так сказати, можливо, це зараз буде звучати дивно, але пізніше ні, певні стосунки з ним, з Богом через нього, це радикально змінило моє життя. Це можна порівняти, наш старший син, він мав ряд операцій на очах, от, і було цікаво спостерігати після чергової операції, він завжди, коли повз біля зеркала, він так собі проповзав, тут він повз, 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 він зупинився, і він, ну, не знаю, хвилин, мабуть, 20 роздивлявся себе в зеркалі. Він зрозумів, що все, що було до того, от, він бачив зовсім не так, як зараз.
Ісус сказав, що Він є життя. І от, власне, життя в такому темному світі, зі страхом смерті, з почуттям провини, сорому, нерозуміння і так далі. От, Ісус каже, що Він в цьому всьому є життям. І людина створена за образом подобою Бога і має серйозний, хороший потенціал, але разом з тим, вона цей потенціал, якщо він не знаходить реалізацію в Бозі, вона починає, як то кажуть, чудить і робити якісь речі, які можуть завести її дуже-дуже не туди. А я, поки не був християнином, то я вважав себе досить непоганою людиною. Я не крав так по-серйозному, не брехав якоюсь дуже великою, дуже серйозною брехнею, не говорив погано про людей, ну, думав, да, багато погано, але не говорив в основному. Намагався не ображати людей, не торгував наркотиками, тільки іноді трошечки вживав, так? І коли відбулася зустріч моя з Богом, тобто я подивився на ці всі речі зовсім по-іншому і зрозумів, що не такий насправді я класний парень. Так? І що я помилявся, і що дійсно я потребую за ці всі свої якісь моменти, мені потрібно пробачення. І кожній людині вона розуміє десь якісь вчинки, якісь моменти, якісь нюанси. Це один з пунктів дуже важливих, розуміти, що ми пробачені. У нас була ситуація, ну, буває так, що ми можемо попросити пробачення в когось. У мене була ситуація, коли ми ще в школі це було, але це, ну, уявіть собі, щось, що відбулося тоді, воно впливало багато років на моє життя, поки я не зустрівся з Богом. Був в КВН, там в школі все, ми якісь виступи робили. І був один жарт, він насправді був не смішний, але дуже образливий для тої сторони, яка нас приймала. У нас були такі міжусобиці трошечки між собою на рівні шкіл, там, на рівні такому. І от я на, ну, не тисячну, але в сотні людей аудиторію говорю цей жарт, я розумію потім, що цих всіх людей я цим жартом образив, от, і я з цим залишаюсь. І я потім починаю про це думати, і це сильно починає мене мучити. От, і я розумію, і тут проходить наступний день, і я би попросив пробачення, але в кого? Зібрати цих всіх 100-200 людей, ну, навіть сьогодні ми можемо записати якісь повідомлення, там, от люди, вибачте, я би публічно і так далі, а тоді, боже, нічого цього всього немає. І я, ну, я не побоюсь цього слова, мабуть, років, ну, якщо не 10, то 8 жив з постійним відчуттям, що як я так міг, для чого я це зробив. Аж до моменту, поки я не зустрівся з Богом, який, я розумію, може мені пробачити навіть таку історію.
От, коли Ісус був розп'ятий, Він поніс кару за всі наші гріхи, за все, що ми зробили неправильно. І в ньому ми можемо отримати пробачення. От, і ми будемо говорити про це ще на чергових зустрічах, хто такий Ісус, для чого Він помер. Але якщо сказати коротко, то Він не просто помер за нас і воскрес, а зробив це для цього, щоб ми мали перемогу над смертю, щоб ми мали вічне життя, щоб ми повернулись, скажімо так, на початок, коли Бог створив людину і хотів з нею спілкуватися. Ось, Ісус не казав, що буде легко в своїх словах, але пообіцяв нам життя не легке, але життя з надлишком. Да? Тобто це є процес, але знову ж таки, якщо вибирати між нелегким життям, просто нелегким життям, складним, і нелегким життям з Богом, я вибираю життя з Богом. Так? І я маю вже в цьому досвід певний, і я радий, що все є от саме так. Є такий рок-музикант, я свого часу дуже любив рок-музику, Еліс Купер. Так, хто робить рок-музику, він знає такого. От, він дав інтерв'ю, яке називалось «Таємниця Еліса Купера». І в інтерв'ю він описує, як він ставав християнином. От він говорить, це було нелегко поєднати релігію і рок. Це найбільші повстання та опір, що я коли-небудь здійснював. Пити пиво легко. Нагадити в готельному номері легко. Але бути християнином – це складний виклик. Це справжнє повстання. Так, ось так він це описує. От, і в певному аспекті це є правдою, але це, скажімо так, виклик, який ми долаємо разом з Богом, і це значно приємніший виклик, ніж будь-який інший, який ми хочемо долати, чи збираємось, чи змушені долати без нього. Теолог і філософ Пол Тілліх сказав, що кожній людині властиві три види страху. Страх беззмістовно прожити своє життя, страх смерті та страх, зумовлений почуттям провини. Ісус Христос взяв на себе всі ці страхи. Він необхідний кожному з нас, бо, як Він стверджує, Він є дорога і правда, і життя. Давайте будемо разом на наших зустрічах в цьому розбиратися. До зустрічі в наступній зустрічі.